четверте лютого вісімдесят сьомого року. Жінка телефонує в поліцію Телахасі у Флориді. Вона помітила двох підозрілих чоловіків, одягнених в чорні костюми, з якими було шестеро дітей. Ці діти виглядали дуже брудними і занедбаними. В декого навіть видно було укуси на тілі. В парку негайно з'являється поліція і ставить цим двом чоловікам логічні запитання: хто вони і що це за діти. На що вони відповіли, що вони вчителі і зараз їдуть в Мексику, щоб відвести цих дітей в школу для обдарованих діток. Цей дзвінок потягнув за собою цілу низку заплутаних подій і розслідувань, які привели до культу сатаністів. Але давайте все по порядку. Мене звати Орест Мурій, і якщо ви любите цікаві та незвичні історії про культи, секти, різних фріків та злочинців, то раджу одразу підписатись і натиснути нагадування, бо я випускаю такі відео мінімум раз на тиждень. А тепер беріть собі пасту карбонару і погнали. Отже, у нас двоє підозрілих чоловіків в парку вигулюють шість дітей в жахливому стані. І кажуть, що вони їхні вчителі. Звісно, що поліція в це не вірить і йде обшукати їхній фургон Dodge сімдесят дев'ятого року випуску. Відчинивши задні двері фургона, вони почули жахливий запах. Здалося, що оці восьмеро вже досить довго там жили. У фургоні вони знайшли матрац, комп'ютер, двадцять дискет, карти, книги та листи. І звісно, що взяли цих двох чоловіків під варту. Їх звали Майкл Хуліхан та Дуглас Емерман. Дітей, звісно, що теж забрали. Їх вік становив від двох до одинадцяти років. І коли дітей почали розпитувати, звідки вони і що вони робили в тому фургоні, вони були дуже-дуже мовчазні, за винятком однієї дитини Мері. Саме вона дійсно допомогла поліції отримати всю потрібну інформацію. Мері розказала поліції, що оці двоє чоловіків, Майкл і Дуглас, насправді були їхніми вчителями. Але до школи вони взагалі-то не ходять. Натомість їх вчать грати в ігри. До цієї поїздки вони жили у великому будинку в Вашингтоні. А кілька днів тому приїхали сюди, в Телахасі, де їх затримала поліція, але куди вони їдуть далі, насправді Мері не знала. Дівчинка розповіла, що у Вашингтоні є місце, де також живе її мама. Вони там живуть всі разом – жінки, чоловіки та інші діти. Коли її запитали, хто керує тим будинком, вона не знала його справжнього імені. Але всі називали його там керівник гри. І ті ігри були, м'яко кажучи, дуже дивні. Перша гра. Вони мали зняти сорочку з дорослого чоловіка, на якій вже були дірки. Далі треба було втекти з нею і зробити там ще більше дірок.
Потім інша – знімати з чоловіка одяг, а потім надягати і шукати в кишенях гроші. Я ніколи не чув про такі ігри і, сподіваюсь, ніколи більше не почути. Але саме таке пояснення і опис цих ігор дала дівчинка Мері. Також полісмени показували дітям звичайні речі з побуту, але ніхто не міг їх назвати. Типу друкарська машинка, гаряча вода, степлер, комп'ютер – нічого з цих предметів вони не знали. Як я вже і сказав, вони були дуже брудні і занедбані, і в них були укуси по всьому тілу. Також було зрозуміло, що вони не доїдали. Мері розповіла, що всі діти та дорослі дотримувались дієти з сирих овочів та фруктів. І коли їх годували, то це було скоріше як винагорода, а не просто необхідність. А далі поліція виявила, що Мері та Макс, ще одна дитина з тих шести, були жертвами сексуального насильства. Дітей передали службам захисту дітей, а потім в прийомні сім'ї. А Майкл і Дуглас потрапили до в'язниці за жорстоке поводження з дітьми. Тим часом департамент поліції Телехасі вирішив зателефонувати до поліції Вашингтона і перевірити, чи є в них якась інформація про цих шістьох дітей, ну, щоб їх хоча б ідентифікувати. Їм не вдалося точно дізнатися, хто ці шість дітей, але там їм сказали, що вони могли бути частиною культу під назвою «Шукачі», які якраз проживали в Гловер-парку в тому ж штаті Вашингтон. Єдина причина, по якій вони дійсно знали про цей культ в поліції, полягає в тому, що вони в минулому отримували деякі скарги на нього. Але, ну, нічого такого, щоб викликати занепокоєння. І от, отримавши фотографії дітей, вони пішли на той склад в парку Гловер, щоб поговорити з тамтешніми людьми. Але коли вони дістались туди, то там вже нікого не було. Але окрім такого складського приміщення в парку Гловер, вони ще мали ферму у Вірджинії. Тому поліція поїхала туди. На той момент поліція знала, що цей культ шукачів намагається залучати до себе людей, пропонуючи їм різні сексуальні експерименти і дослідження сатанізму. Класна така пропозиція. Тільки сьогодні сатанинські ритуали зі знижкою мінус п'ятдесят. Поспішайте, бо кількість обмежена. І от це, типу, саме та інформація, якої було нібито недостатньо, щоб їх перевірити. Отже, поліція їде далі на ту ферму у Вірджинії. Там теж вже нікого немає, але залишилось купа рандомних речей. Найбільше їхню увагу привернули величезні сумки з фотографіями. І серед просто дивних шкільних фотографій дітей, що вже само по собі насторожує, вони також знайшли купу фотографій оголених дітей і фотографій цих дітей, залучених в різних, ну, ритуалах. Там були кози, кров, діти біля кіз, діти в кайданах, чоловіки в великих таких білих сорочках. Повна жесть. Сусіди цієї ферми розповіли, що завжди бачили, як навколо бігають діти. Ну і ці діти виглядали дуже брудними і голодними.
Знаєте, це точно такі самі сусіди, як в тій історії, де тринадцять дітей жили в підвалі, і ніхто нічого не помічав. Але тепер, ну, серед відповідей і свідчень різних оцих сусідів проскакувало ім'я Меріон Петті. Він був колишнім військовим, який вийшов на пенсію в п'ятдесят шостому році, а в шістдесятих купив фермерський будинок у Вірджинії і подумав, а чим би то таким цікавим зайнятися на пенсії? Посадити город, завести кіз чи сатанізмом? А потім такий подумав, а на що вибирати? Можна і город садити, і кіз вирощувати, та й сатанізмом попри це все зайнятися. І от він і започаткував свій культ, культ шукачів. І перш ніж ми дізнаємося більше про цей культ, я хочу вам розповісти про свій культ. Це культ для тих, хто хоче дивитися ексклюзивні, секретні відео на моєму каналі. І для вступу потрібен лише один ритуал – стати спонсором цього каналу на Монобазі. Це суперзручно, якщо у вас є Monobank, на Patreon або на самому YOUTUBE. Всі посилання та інструкції я залишу під відео. А ми йдемо розбиратися, хто ж такі оці шукачі. Вся система цього культу на початку полягала в тому, щоб виховувати дітей як корінне плем'я. І саме тому там часто змушували дітей виконувати різні ритуали, в тому числі і пов'язані з тваринами, от з тими козами, яких різали. Немає інформації, чи дітей змушували, власне, різати тих кіз, але фото дітей біля вбитих тварин були. Сусіди також розповіли, жінки та діти жили там постійно, а чоловіки часто заселялися і виїжджали. Поліція показала їм фото дітей, і ті підтвердили, що ці діти жили на цій фермі. Також вони розповіли, що тут їздять якісь мікроавтобуси, які часто то привозять дітей в цей будинок, то забирають з нього. Вони хотіли кудись повідомити, але дуже боялися викликати поліцію, тому що в них були власні діти. Ну, я так розумію, що вони боялися, щоб ці сатаністи не почали нападати чи залучати ще й їхніх дітей до чогось. Оскільки Телахасі та департамент поліції Вашингтона працювали разом, департамент поліції Телахасі фактично виступив із заявою, в якій говорилося, що це більше вже не справа про викрадення, це щось набагато більше. Вони вважають, що дітей не просто викрали, і там можуть бути інші діти, а також замішано багато інших людей. Як виявилося, батькам в цьому культі для того, щоб приєднатися, потрібно було віддати своїх дітей отому типу вождю. Уявіть собі, який жестяк. Я навіть боюсь подумати про те, що там насправді відбувалося під час того, коли вони робили ті фото з козами і дітьми в кайданах, і коли грали оті жахливі ігри.
Оті шестеро дітей після своїх свідчень були нібито під захистом поліції, і їх віддали в прийомні сім'ї. І ніхто не знав публічно, де вони є. І от в поліцію надходить анонімний дзвінок, в якому невідомі люди кажуть, що вони вб'ють цих дітей, якщо поліція не припинить розслідування. Поліція почала рухатись трошечки активніше, бо окрім того, що дзвінок неможливо було відстежити, звідки ці невідомі люди знають, де саме зараз ці діти. Ну, але на цьому моменті не ясно було, чи це шукачі дзвонили, чи хтось інший. Інформація про цей випадок була в пресі. Напруга в суспільстві зростала. І врешті-решт знайшли одного з членів шукачів на ім'я Роберт Террел і навіть домовилися з ним про інтерв'ю. Він був свого роду прес-секретарем шукачів. На інтерв'ю він прийшов з маскою. Він був в масці американського президента Рейгана. І скажу вам чесно, це не додає ясності, це тільки ще страшніше все виглядає. Він сказав, що це все велике непорозуміння. І це все ЗМІ роздули велику проблему. Бо це був час, коли рух сатаністів загалом був, ну так би мовити, на піку популярності. І в музиці, і в моді, ну там хеві метал, і знаєте, і все таке інше. Роберт пояснює, що Майкл і Дуглас насправді збиралися поїхати в штат Кентукі, щоб діти жили там, а також ходили до школи, до якоїсь там нової школи. І звісно, що вони взяли всі необхідні дозволи в їхніх матерів. А головна причина того, що вони їдуть в іншу школу і переїжджають в інше місце, полягає в тому, щоб навчити дітей якомусь новому способу життя. Ну, типу, новий досвід. Але поліцейські одразу ж нагадали, що ті два чоловіки сказали, що везуть дітей в Мексику. Знаєте, вже прям такі очевидні нестиковки і підозри в і так дуже заплутаній справі. Тим не менш, далі він перейшов до пояснення фотографій оцих от забитих кіз. Виявляється, що це батьки оцих дітей хотіли навчити своїх дітей поводженню з тваринами. Правильно, що перше треба вміти робити дитині, коли в тебе є коза? Правильно, вміти її розрізати на частини, щось на котлети, щось на холодець. Ну, хто має кіз, той знає. Ну, а на їхню думку, вони хотіли, типу, навчити своїх дітей виживати в дикій природі. Що стосується оголених фотографій, він відповів: ну ви що, жартуєте? Ну в кого ж нема оголених фотографій своїх дітей? Особливо в ланцюгах і біля мертвої кози. Ну, це ж жиза. Ну в кожного є, правда? А стосовно скарг, що діти кричали, то він пояснив, це крик від захвату. Їм, виявляється, дуже весело було на фермі. Також розказав, що Майкл Хуліхан, це один з цих двох підозрілих хлопців на початку, насправді був біологічним батьком однієї з дітей і відчимом для іншої. Але от інші батьки бояться признаватися, тому що бояться бути заарештованими, так як він. І знаєте, що було далі?
Вони закрили цю справу. Просто повірили цьому чуваку в масці, незважаючи на всі нестиковки і весь цей треш, що він розповів. Тобто оце все, що ми щойно дізналися, що двоє дорослих людей везли брудних і голодних дітей кудись невідомо куди, потім декого з них було виявлено сліди сексуального насилля, у всіх були якісь укуси на руках, їхні батьки невідомо де, оці страшні фотографії з, очевидно, якимись сатанинськими ритуалами. Цього всього, виявляється, недостатньо, щоб ще хоч трохи зайнятися і покопати цю справу. Шок! Але поліція все ж змогла поспілкуватися з чотирма матерями цих дітей, які в той час жили в Сан-Франциско. І вони сказали, що причина того, що цих їхні діти були брудні і не доїдали, в першу чергу тому, що вони йшли в похід. Значить, у нас вже три версії. Спочатку вони їхали в школу для обдарованих в Мексиці, далі в Кентуккі, в спеціальну школу виживання, і третя версія – вони йшли в похід. Ну, а в поході, знаєте, всяке може трапитись. Ну, трошки менше їли, трошки забруднилися, ну, з ким не буває. Це ж всього лиш наші діти. На щастя, в цій історії був ще один герой – детектив Мартінес. Він, виявляється, був доволі адекватний, ну, адекватніший за більшість людей в цій справі так точно. І вирішив ще раз її підняти і дізнатися більше інформації. Коротше, він вирушає до цього будинку складу у Вашингтоні. Оце перше місце, де жили ці шукачі. Проводить там ретельний обшук. Він знаходить купу речей, які поліція чи то залишила, чи то не спромоглась повністю опрацювати. Він знаходить і підгузки, і іграшки, багато детальних інструкцій, наприклад, як викрадати, купувати і обмінювати дітей, а також як запліднювати жінок. Порившись в комп'ютерних записах, тут я точно не знаю, чи це записи в поліції, чи то він саме там в цьому будинку знайшов якісь записи. Одним словом, він знаходить розмову між Меріон, отим ватажком, і кимось з Гонконгу. Там йшли переговори про купівлю двох дітей з Гонконгу. І це вже було щось ще більше, ніж просто секта у Вашингтоні. Їхні люди були повсюду – в Лондоні, Коста-Ріці, Африці, Домініканській Республіці. Коротше, по всьому світу. І от ще одна цікава деталь. Він знайшов детальне резюме арешту Майкла і Дугласа, ось тих двох чоловіків з фургону. І найцікавіше це те, що воно було зроблено в ту ніч, коли їх заарештували. Отут це дуже важливо, що ЗМІ нічого не знали про цей арешт до наступного дня, а шукачі знали про нього практично в той же день. Тобто вони вже ввечері мали всю інформацію. Це змусило детектива Мартінеса трохи задуматися, чи співпрацюють вони з поліцією якимось чином. У будинку у Вірджинії було дві кухні, Гідромасажна ванна, сауна, бібліотека та відеозал. І останній привернув найбільше його уваги. В них було власне обладнання для виробництва фільмів. Це вісімдесяті роки, нагадаю. Це не так просто і не так легко, як зараз, наприклад, на телефон. Тобто вони там ще й фільми знімали свої. І він виявив дуже багато непростих фотографій. Знову ж таки, діти залучені в ритуали, а також діти в кайданах, кози, оце все кров, це просто жесть. І разом з фото він знайшов інструкції, як члени шукачів реагували на різні оголошення в газетах. Тобто про вигул собак, нянь, репетиторів. Вони відгукувались на ці оголошення, щоб отримати більше інформації про різні сім'ї. Очевидно, вони шукали тих, кого можна залучити в секту, чи, можливо, просто навіть викрасти їхніх дітей. І ось, другого квітня вісімдесят сьомого, через кілька місяців після арешту Майкла і Дугласа, детектив Мартінес відчув, що треба відновити цю справу. В нього є кілька фотографій, на них ці діти явно зазнають насильства. Чіткі фотографії обличчя кожного. В нього є документи про арешт Дугласа і цього Майкла. Справа серйозна. І от він іде презентувати цю справу якомусь агенту в еф бе ер. Але насправді це виявляється агент це ер у. І так як ця справа належала це ер у, то еф бе ер не могло працювати над нею. Але по факту над нею взагалі ніхто не працював. Вони просто залишили все як було. Справу швидко закрили, бо типу немає суттєвих доказів. І таке виправдання підійшло навіть для ЗМІ. Тобто навіть журналісти замовкнули. Хоча справа і скандал з нею, ну це прям стовідсоткова сенсація. І це наштовхує на дуже багато конспірологічних питань і теорій. Може, там замішано набагато більше людей, ніж зафіксовано наразі в цій справі? І хто ще там замішаний? Але не все затихло. Були люди, яких це турбувало, і їм не підійшла оця казочка про те, що всі собі там перебільшили. Вони зверталися в Міністерство юстиції, щоб ті знов відкрили цю справу. Бо, типу, це ер у нічого не робить, а еф бе ер не може нічого робити, бо це справа це ер у. Тож тоді Міністерство юстиції вирішило ще раз підняти цю справу у дев'яносто третьому році. Пішла мова про те, що це ер у співпрацює якимось чином з оцими шукачами. І вони, це ер у, навіть виходили зі спеціальною заявою стосовно цього. Вони розповіли, що причина, через яку так швидко закрили справу, полягає в тому, що один з членів шукачів насправді був бухгалтером у Future Enterprises, яка була компанією, де агенти це ер у проходили комп'ютерне навчання. А потім, невдовзі після цього, і сам керівник цієї фірми виступив із заявою, що вони навчають агентів це ер у. Але вони ні в якому разі не використовують цю програму для прикриття чи якихось інших завдач. Просто так співпало. Якийсь чувак, який належав до культу сатаністів, працював у фірмі, яка надавала послуги це ер у. Ну, це ж прям очевидна причина, чого не варто розслідувати цю справу.
Правда? Ну логічно ж, да, звучить? А головна причина, чому багато людей не вірили в те, що їм говорив уряд та Ц Р У, в тому, що вони продовжували казати, ну, що це не така вже й велика справа і це не має значення. А ось цей Меріон Петті, лідер шукачів, навіть давав інтерв'ю ю ес News, типу, щоб все прояснити. За його словами, оці шукачі – це компанія, яка займається журналістськими дослідженнями та пропагує, ну, якісь нові способи життя. Крім того, пояснює він в цьому інтерв'ю, що причина, чому Ц Р У так зацікавилося ним, ну і всі навколо, полягає в тому, що його покійна дружина і син були частиною Ц Р У, і саме тому вони були ніби як в них зацікавлені. Взагалі нічого підозрілого. Колишній військовий, а його жінка і син працюють в Ц Р У. Ну, там реально нема чого приховувати. Просто звичайні люди. Цю брехню майже ніхто вже не вірив, бо Міністерство юстиції підняло старі поліцейські записи, коли Дугласа і Майкла заарештовували, оцих от перших двох чоловіків. І один з шукачів сказав, що Маріон насправді сказав всім своїм послідовникам тікати якомога далі, і що він сам збирається поїхати на свою якусь там військову базу і летіти до Китаю. А далі розкрилось ще більше інформації. Але ви розумієте, що весь цей час ніхто нічого не робив. Інформація є, але нікого не затримують, ніхто не сидить в тюрмі. Навіть оті двоє чоловіків з фургону, ви здивуєтесь, але їх відпустили через півтора місяці після арешту за браком доказів і звинувачень. Ну, типу, оці мами звідкись там подзвонили в Сан-Франциско, сказали, що да, вони дозволили дітям поїхати, і все, їх відпустили. І усі ці члени культу шукачів, яких фіг наскільки, які просто займаються журналістськими дослідженнями, ходили далі по Америці і сто відсотків займалися тим самим, в чому їх і підозрювали. І ось аж у дві тисячі дев'ятнадцятому році еф бе ер в своєму твіттері публікує шістсотсторінковий документ про ось це своє розслідування культу шукачів. В нових поліцейських звітах, які були оприлюднені, було інтерв'ю Мері, тої дівчинки з фургона. І вона згадує, що цих дорослих там були тисячі. Тобто в цьому культі були тисячі членів. Тисячі дорослих робили все, що наказував їм один оцей керівник гри. Була ще одна гра, в яку вони грали. Вони бігли в темний підвал і ховались там годинами. Я думаю, що вони лише говорили цим дітям, що це ігри, хоча насправді це були зовсім не ігри. У цих документах також з'ясувалося, що один з хлопчиків з тих шести дітей з фургону насправді мав не просто сліди укусів на всіх руках, а це цілком можливо були людські укуси. Цей звіт розкрив ще більше подробиць про фургон. Речей там було набагато більше, ніж вони розповідали, ну, публіці спочатку. Там були радіоприймачі, китайсько-англійські словники, презервативи та оголені фотографії дітей.
І нікого взагалі не заарештували, крім Майкла і Дугласа, і це тільки тому, що вони були спіймані на жорстокому поводженні з дітьми. Ну а потім відпустили, як я вже і сказав, через півтора місяці. А у дві тисячі шостому Меріон Петті пішов з життя. Сподіваюсь, прямо в пекло, яке він так хотів організувати тут на землі. І, на щастя, культ почав зменшуватись. З тисяч залишилось пару десятків людей. А зараз, мабуть, і взагалі нікого немає. Хочеться вірити, що з'явиться хтось, хто розповість нарешті всі деталі про цих виродків. Але, можливо, вже нікого і не залишилось в живих на даний момент. Сподіваюсь, що оці діти, які були в тому фургоні, змогли пережити ці травми і адаптуватись до нормального суспільства. І я більш ніж впевнений, що оці шукачі були всередині як Ц Р У, так і Ф Б Р, і звичайної поліції. Так само, як в саєнтологів. І спеціально саботували і зупиняли розвиток цих всіх справ. А якщо ви самі захочете переглянути оці шістсот сторінок справи, яку опублікувало Ф Б Р в своєму твіттері, то я посилання залишу вам також під цим відео. Все, дякую за те, що були зі мною до кінця. Дякую, що лайкаєте, підписуєтесь, коментуєте і робите сторіс, як дивитесь моє відео в інстаграмі. Ви ж знаєте, що я всіх репощу собі на сторінку. Особливо дякую моїм спонсорам. Ви найкрасивіші, найрозумніші спонсори на всій планеті. Дуже вас ціную. А як стати спонсором в описі під відео. Це дуже легко і всього лиш десять гривень на місяць. Все, будьте чемні, не беріть участь в сатанинських ритуалах. Краще дивіться інші мої відео. Ось оце, наприклад, чи ось тут цілий список про культи та про секти. Все, обіймаю, па-па.